Вітаю, шановні друзі! Польща не перестає дивувати своєю тришаниною відносно видачі українських чоловіків. Нещодавно міністра закордонних справ Польщі Сікорського розіграли пранкери, які представились Петром Порошенком, вели з ним розмову щодо видачі українських чоловіків. Звичайно, сам Сікорський ще не підтвердив справжність даного відео і чи він на відео, але от в медіа вже таке відео з'явилося. Ви зараз його подивитесь, і ми з вами обговоримо його, друзі.
Uh, mobilization was, uh, the, the decision on mobilization was taking so long.
Я знаю, мы были очень удивлены тем, что мобилизация была, решение о мобилизации занимало так много времени, и мы готовы помочь с призывом ваших граждан в Польше, чтобы они защитили свое отечество.
Uh, and we are ready to help with encouraging your citizens in Poland to um, help defend their fatherland. And we will be helping more in training uh, Ukrainian citizens here in Poland.
Мы будем больше помогать подготовке украинских граждан здесь, в Польше.
You know, Poland has uh, supported the Czech Ammunition Initiative.
Вы знаете, Польша поддержала чешскую инициативу по боеприпасам.
Uh, we um, we uh, support uh, the uh, financing from the European Peace Facility.
Мы поддерживаем финансирование из Европейского фонда мира.
Been uh, very active in encouraging the Americans.
Мы очень активно уговаривали американцев.
There, there are various ideas on the table, some of which are, are, are non-public.
На повестке различные идеи. Некоторые из них не являются публичными.
As I know, I, I talked to uh, other presidents with other people from your country.
Насколько я знаю, я разговаривал с другими президентами и с другими людьми из вашей страны.
It's not easy to send uh, our citizens in Ukraine at this moment.
Сейчас нелегко отправлять наших граждан на Украину, поэтому я вижу проблемы, потому что не так-то просто послать людей, у которых нет проблем с законом на Украине.
So I see that problem because it's not so easy to send the people who are not have something as a, as a problem with the law in in Ukraine.
Их не так-то просто отправить сюда.
It's not so easy to send them here. So it is it is not.
Well, first of all, we are, we are sending those who break the law in Poland.
Прежде всего, мы отправляем тех, кто нарушает в Польше закон.
Uh, we send them back. And
Ah,
Мы отправляем их обратно.
secondly, secondly, we need Ukraine to tell us exactly what Ukraine wants us to do with Ukrainian citizens in the European Union.
И, во-вторых, нам нужно, чтобы Украина сказала, чего именно Украина хочет. Что мы должны сделать с украинскими гражданами в Европейском
So,
well,
Союзе.
um, you know, we don't want Ukrainian citizens to start moving around the E U searching for the best deal.
Мы не хотим, чтобы украинские граждане начали перемещаться по ЕС в поисках лучших условий.
It should be a pan-European decision.
Это должно быть общеевропейское решение.
So, for example, um, there was an idea that those who avoid the draft should not get social security payment,
Так, например, была идея, что те, кто уклоняется от призыва, не должны получать социальные выплаты.
all right. It's absolutely
which
Абсолютно верно, я
right. I
I think,
согласен с этим.
agree with you.
which I think is correct.
Что я считаю правильным, так это то, что людям не следует платить за то, что они уклоняются от призыва.
Which I think is correct. You know, uh, people should not be paid for being draft
I agree totally.
Полностью согласен, но если вы получите специальный список людей, которые нам действительно нужны, кто уходит от украинской армии и скрывается в Польше, вы сможете помочь вернуть нам этих людей?
But if you will find a special list of people who we really need, who is going out of uh, Ukrainian army and they are hiding in Poland, is it possible that you can help us to give that people give that?
Um, At the moment, as far as I know, we would have to have an arrest warrant from your side.
В данный момент, насколько я знаю, нам потребуется ордер на арест с вашей стороны, поэтому вам нужна какая-то ускоренная процедура выдачи ордеров на арест.
So uh, you would have to have some kind of accelerated procedure for issuing arrest warrants.
Ну що, дуже цікава позиція Сікорського, він уже не перший раз такі вкиди е, закидує. Звичайно, панікувати відразу не потрібно. В Польщі немає ніякого закону, немає ніякої ще практики е, передачі Україні українських чоловіків. Звичайно, Польща видає деяких чоловіків, але це знову ж таки особи, які вчиняють якісь адміністративно-кримінальні правопорушення на постійній основі. Я вже про ці випадки розповідав, як от, наприклад, чоловік, якого там декілька разів притягали до адмінвідповідальності, потім він вчинив кримінальне правопорушення і його передали. Але таких випадків небагато, враховуючи там під мільйон кількість українців в Польщі. Але знову ж таки, враховуючи оцю нестабільність, да, поляків по відношенню до українських чоловіків, потрібно завжди бути уважними. Ну, в принципі, я казав і кажу, що ну, поляки це вони як були ото ще з Речі Посполитої ляхами, які ненавидять українців, так вони й залишилися. В них це в крові, на жаль. І Сікорський це чудово показує. Замість того, щоб відстоювати захист прав людини, демократичні принципи, Сікорський бере і наперекір тій же самій конвенції про видачу екстрадицію правопорушників каже, ми будемо видавати, якщо буде на е, якогось українця ордер на арешт. Але Сікорський забуває, що в статті четвертій Конвенції про видачу правопорушників заборонено екстрадицію правопорушників у кримінальних справах за військові злочини. Не може видати польський суд. Ну, не може, все, навіть якщо буде ордер зі сторони України. Але Сікорський це каже, це міністр закордонних справ. Тобто, друзі, як ми бачимо, оцей правовий нігілізм, він присутній не тільки у українців, а і у польських політиків. Тому я казав і кажу, що я не знаю, навіщо Польщу прийняли в Євросоюз. Польща по рівню дотримання законодавства серед політиків не сильно то відрізняється від України, друзі. Подивимось. Не думаю, що зараз є сенс панікувати, але майте на увазі от таку позицію міністра закордонних справ. Чекаємо підтвердження справжності даного відео від пана Сікорського. Знайте ваші права, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.